Всім доброго дня! Ми продовжуємо розглядати тести з анатомії до КРОК-1. Сьогодні ми розглянемо наступні 5 тестів. До лікарні після автокатастрофи надійшов юнак 18 років. У травматологічному відділенні виявлені численні травми м'яких тканин обличчя, зверніть увагу, в ділянці медіального кута ока. І нас запитують, який артеріальний анастомоз міг бути пошкоджений в цьому регіоні, тобто в ділянці медіального кута ока. Ми бачимо кутову артерію, артерія ангуляріс. Вона є кінцевою гілкою лицевої артерії, артерія фаціаліс. А лицева артерія, в свою чергу, є гілкою зовнішньої сонної артерії. Тобто ми маємо перше джерело анастомозу. Це зовнішня сонна артерія, артерія каротіс екстерна. Друга гілочка називається дорсальна артерія носа, артерія дорсаліс назі, яка буде відходити від артерії офтальміка. А артерія офтальміка є гілкою внутрішньої сонної артерії. Тобто в ділянці медіального кута ока утворюється анастомоз між системою зовнішньої сонної артерії, артерія каротіс екстерна, і між системою внутрішньої сонної артерії, артерія каротіс інтерна. Правильна відповідь на цей тест буде А. Наступний тест. У хворої під час профілактичного обстеження на медіальній стінці лівої пахвової западини виявлений збільшений лімфовузол метастатичного походження. І нас запитують, вкажіть найбільш вірогідну локалізацію первинної пухлини. Тобто метастаз відбувся в пахові лімфатичні вузли. Але звідки він прийшов? Нас запитують локалізацію первинної пухлини. Найчастіше в пахові лімфатичні вузли метастази походять від молочної залози. І саме від її верхнього і нижнього латеральних квадрантів. Тобто правильна відповідь буде А – молочна залоза. Наступний тест. Після травми хворий не може розігнути руку в ліктьовому суглобі. Порушення функції якого з основних м'язів це може спричинити? Тобто нас запитують, який м'яз буде розгинати верхню кінцівку в ліктьовому суглобі. Цю функцію виконує триголовий м'яз плеча мускулюс трицепс брахії. Зверніть увагу, ми бачимо функцію цього м'язу. Ось скорочення триголового м'яза плеча і розгинання. Давайте ще раз подивимося. Скорочення м'язу і розгинання верхньої кінцівки в ліктьовому суглобі. А це м'яз розслабився.
Наступний тест. Постраждалий доставлений до хірургічного відділення з проникним пораненням у лівій бічній ділянці живота. Ось ми бачимо локалізацію пошкодження. І нас запитують, який відділ товстої кишки найймовірніше ушкоджений. Тобто, в лівій бічній ділянці живота є ймовірність поранення або тонкого кишечника, але ми не бачимо такого варіанту у відповідях. Інший варіант – це пошкодження низхідної ободової кишки colon descendens, тому що вона якраз локалізується у лівій бічній ділянці живота. Тобто найймовірніше буде пошкодження саме цього відділу товстого кишечника. Правильна відповідь А. Colon descendens. І останній на сьогодні тест. Постраждалого в аварії водія госпіталізовано до стаціонару з ушкодженням медіального надвиростка плечової кістки. Ось ми бачимо локалізацію ушкодження. І нас запитують, який нерв при цьому може бути ушкоджений. Ми бачимо праву верхню кінцівку, вигляд ззаду, тобто це задня поверхня плечової кістки, задня поверхня ліктьової кістки і, відповідно, задня поверхня променевої кістки. Це латеральна сторона, це медіальна. В умові ми бачимо, що ушкоджений медіальний надвиросток плечової кістки. На медіальному надвиростку розташована борозна ліктьового нерва, в якій, відповідно, буде проходити ліктьовий нерв, нервус ульнаріс. Він зараз виділений блакитним кольором. Тобто, при ушкодженні медіального надвиростка плечової кістки буде ушкоджуватися ліктьовий нерв, нервус ульнаріс, тому що він проходить в борозні, що розташована на медіальному надвиростку. Всім дякую за увагу!